Полуниця, кавуни, солодкий перець – усе це рясно дозріває на одногектарній площі неподалік Івано-Франківська. Чукалівському фермеру Богданові Лучину за шість років розвитку ягідної справи вдалося наростити неабиякі обсяги високоякісної продукції.
Коли ти виходиш на якийсь професійний рівень, ти перше, що треба звернути увагу, це тобто екологічність продукції. Ми не кажемо, що це екопродукція, але коли здаєш на аналіз і тобі кажуть, що два-три рази менше нітратів від норми, тобто це радує. При вирощуванні нашої продукції використовуються новітні технології, у нас є комп'ютерна ну, діагностика і плюс ми даємо капельний полив, тобто рослина має тільки те, що повинно бути. Урожай у нас в основному з весни до пізньої осені, і кожен день ви можете ну, посмакувати.
Чукалівська полуниця зростає у тунелях іспанського типу, вони провітрюються з усіх боків, а під час сонячної погоди зберігають затінок. Теплична плівка особлива, забирає двадцять п'ять відсотків ультрафіолету. Досвідом вирощення соковитої ягоди з Богданом Лучином поділилися закордонні партнери. Тепличне господарство свою солодку продукцію збуває на місцевому споживчому ринку, її чималі обсяги також спрямовуються на благодійні цілі.
Перший рік, коли це підприємство вже ну, стало і територія Чукалівки стала Івано-Франківською громадою, ми теж підтримали в одному грантовому проєкту дане підприємство. Ми вважаємо, що сьогодні саме такі підприємства не потребують великої кількості людей, які, на які має працювати. Це робочі місця, це догляд за землею, це, це є дуже важливо. Крім того, дане підприємство і багато інших допомагають, донатять на Збройні Сили України, що це є теж надзвичайно важливо. Навіть є окреме поле перемоги, кошти, все, що виростене і продане, кошти йдуть на Збройні Сили України, це теж надзвичайно добре.
Задля розвитку місцевого фермерства раніше Івано-Франківська міська рада ухвалила програму стимулювання розвитку сільського господарства. Зокрема, міський бюджет передбачає відповідне відшкодування витрат за утримання худоби, вирощення рослинної та ягідної продукції.
Буквально на наступній комісії даний підприємець вже подав документи, його звернення буде розглянуто, затверджено виконкомом, і підприємець буде мати можливість отримати відшкодування, що, звичайно, що є позитивно як для громади, тому що створюються нові робочі місця, так і для підприємця, тому що є можливість розвивати, скажімо так, рослинництво в громаді. Так само місто готове відшкодовувати системи поливу. Мова йде про відшкодування на суму до трьохсот тисяч гривень, але не більше ніж п'ятдесят відсотків. І так само елементи модульних теплиць, мова йде про відшкодування до п'ятсот тисяч гривень, але не більше ніж тридцять відсотків.
Програма підтримки сільського господарства – це заохочення сільських газдів до ефективної праці. Раніше фінансову допомогу на суму понад один мільйон гривень вже отримали кілька десятків фермерів Івано-Франківської тергромади. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.